Шановні випускники, майбутні випускники двадцять четвертого року, ну, при-, дійшли руки до того, що ви просите, просять багато учнів зробити аналіз ен ем те двадцять третього року, зробити його так, як я робив три, якщо не помиляюся, останні роки, з указанням відсотка розв'язавших, і вчителі це просять, для вчителів це важлива інформація. Просять, е, розв'язуйте побільше, побільше варіантів і так далі, і так далі. Хочу сказати, що якби навіть був час, побільше варіантів розв'язати не можу. І розкажу чому. Щороку Український центр оцінювання якості освіти, той, який, ну, ск-, там, де складають тестування ЗНО, щороку вони надають звіт. Звіт в даному разі називається звіт ен ем те двадцять третього року, два томи, то том один і том два. В тому звіті запропоновано два варіанти сертифікаційної роботи. Один варіант, так як було всі роки, тобто з вказанням, е, відсотка розв'язавших, що дуже цікаво, я вважаю, в першу чергу для вчителів, для аналізу. А друга, е, другий варіант без вказання кількості відсотка розв'язавших, тобто там наводиться один варіант за один день, всі предмети: українська мова, математика і іноземна. Чи історія, не пам'ятаю, не дивився, давно дивився. Тобто варіант за один день. Отже, я маю два офіційних, два офіці-, дві офіційні сертифікаційні роботи. Спробую проаналізувати так, як ви просите. Розумію, що аудиторія велика, маю, скажімо так, певні моральні зобов'язання. Але, шановні друзі, шановні учні, не ображайтесь, більше нічого я знімати не планую по ен ем те двадцять третього року. Ті варіанти, які отримані піратським шляхом, а саме шляхом фотографування екрана і потім відсилання своїм репетиторам, я це коментувати не буду. Ви вже вибачайте. Отже, спробую два варіанти сертифікаційної роботи розглянути. Сподіваюся, що вам буде, <laughs> як завжди, цікаво і корисно. І перший варіант ми будемо починати прямо зараз. Давайте починати. Отже, починаємо розгляд першого офіційного варіанту ен ем те двадцять третього року, тобто офіційного варіанту, який у звіті Центру тестування. Перше завдання: для облаштування кафе було придбано столи і стільці у відношенні один до трьох відповідно. Укажіть діаграму, на якій правильно відображено розподіл придбаних столів і стільців. Синім кольором столи, білим кольором стільці. Просили і вчителі, і учні коментувати завдання, за який клас. Вирішив я зразу розташувати, щоб ви бачили схему, скільки відсотків розв'язало.
Отже, які, по-перше, це кругові діаграми, це фактично шостий по програмі, шостий клас, учні, які закінчували школу у дві тисячі двадцять третьому році, це вивчали у шостому класі. Але фактично тут навіть можна без цього обійтися, головне, щоб це бути уважним. Столи синім, а стільці білим, один до трьох, тобто площа білого сектора має бути у три рази більше, ніж площа блакитного, тому ми зразу бачимо, що це відповідь Г, можна навіть усно, да? <laughs> Тобто тут нема що обчислювати. Скільки ж відсотків розв'язало? Ви бачите, що розв'язала трішечки більше половини. Це, безумовно, дивно, тобто я можу зрозуміти таке, що, наприклад, учні вже були такі втомлені і були неуважні, і позначили відповідь А. Це можна зрозуміти, тому що тут теж один до трьох, але навпаки, таку помилку, таку помилку я розумію, але таку помилку мали лише десять відсотків учнів, а решта фактично майже сорок відсотків. Ну, вгадували, писали що завгодно, натиску, натискали будь-яку клавішу комп'ютера. Я, я не знаю, як зрозуміти інші помилки. Другий номер – відкрити дужки. Це завдання можна навіть і за п'ятим класом розв'язувати. Ну, мені навіть <laughs> не дуже хочеться це розв'язувати, чесно кажучи. Розв'язувати тут нема що. Відповідь Д в нас буде, ну і тут трішечки краще, більше ніж три четвертих кількості тих, хто здавав цей день, розв'язали правильно. Все-таки, чому так, шановні вчителі, шановні, ну, молоді вчителі, давайте спробуємо проаналізувати, чому перше мало так розв'язало, це ж просте зовсім завдання. Дуже просто, кругові діаграми нам не так часто зустрічаються, трішки там в одинадцятому класі у темі статистика. А от розкриття дужок ми і в п'ятому вчимо, в шостому, в сьомому, і потім воно нам дуже часто зустрічається. Цим легко пояснити все-таки знайоме завдання для учнів, ну такий відсоток розв'язавших ось такий. Ну, я думаю, що якби таке завдання було на ЗНО, коли дається три години там на математику, не треба розраховувати час між різними предметами, я думаю, що відсоток був би більше. Наша наступна задача – точки А і Б лежать на колі, яке я заготував. На колі радіуса шістнадцять укажіть найбільше можливе значення довжини відрізка А Б. От А і Б деякі точки кола. Давайте червона пара точок. Отака А, отака Б.
Може бути зелена, давайте зелена. Отака А, отака Б, ну і так далі. Коли відстань між парою точок А і Б буде найбільша, а і Б бігають по колу. Ну, я думаю, що багато хто із тих, хто дивиться цей фільм, які математики все-таки вчаться, вчаться математиці, я думаю, що, звичайно, ви збагнули, ну, абсолютно впевнений, що найбільша відстань буде тоді, коли А і Б є кінцями діаметра кола. Кола радіуса шістнадцять, тому найбільша відстань, ну там А, Б найбільше, там максимальне, давайте напишемо красиво, тридцять два сантиметри немає, тут одиниць немає, відповідь Г маємо. Дві третини. Дві третини розв'язала правильно, тобто це задача абсолютно стандартна. Будете дуже здивовані, вона може бути розв'язана навіть на базі початкової школи, коли діти вчать і знають, що таке радіус, що таке діаметр. Ну, для початкової школи це, безумовно, задача з зірочкою, безумовно. Але коли ми в шостому класі повторюємо коло, радіус кола, діаметр кола, центр кола, ну, може четвертого рівня. Тобто на базі шостого класу вона легко розв'язується. А потім ми в сьомому вчимо коло, а потім ми в дев'ятому повторюємо, там коло вписане, описане. Дві третини, на жаль. Далі перед нами розв'язати нерівність. Абсолютно звичайна, абсолютно банальна нерівність. Просто переносимо три з лівої частини вправо, зі протилежним знаком. Але це те, що я дуже часто розказую в своїх фільмах, дуже часто розказую своїм учням. Далі ви повинні підлаштуватися від той формат запису відповіді, які запропонували автори ЗНО. Ну, хочете ен ем те, я буду ЗНО називати, для мене це ЗНО. Я багато кажу, що ось в такому форматі відповіді вам не дадуть. Вам дадуть відповіді у форматі інтервалу. Це нерівність за дев'ятим класом, я це учням нагадаю, вчителі це безумовно знають. Отже, кому важко в голові це прокрутити? Ну, давайте зробимо малюнок. Ну, малюнок від років. Чернетки ж на ен ем те дають? Дають чернетки на ен ем те, будь ласка. Мінус три замальовуємо, оскільки в нас знак менше або дорівнює. Менше або дорівнює, ось цей інтервал. У мене колись учні, щоб не заплутатися, навіть отак мінус нескінченні ставили, були такі учні. Ну, кримінала в цьому немає. У нас мета, мета розв'язати правильно, отримати один тестовий бал. Я маю сказати, що за, за завдання від першого до п'ятнадцятого давався один тестовий бал. Мета отримати тестовий бал.
Відповідь В. Відповідь В. Ми його отримали, це один тестовий бал. А скільки його отримали учасників ЗНО цього дня? Менше половини отримали. Це абсолютно банальна нерівність. Мені ліньки брати підручник дев'ятого класу свій, але мені здається, ну давайте. Ліньки, не ліньки, все-таки візьму. Все-таки мені цікаво. Ну, мабуть, це буде, ну, не перший рівень, між першим і другим, між початковим і середнім. У мене, в принципі, в початковому таких нема, в середньому трішечки важче. Тобто, фактично, між початковим і середнім рівнем, я думаю, в підручниках інших авторів те саме. Тобто тут, шановні учні, немає якогось там, якоїсь пастки, щоб там було, наприклад, ділення на мінус одиницю, знак змінити на протилежний. Тут цього немає. І ми розв'язуємо менше половини. Визначити координати вектора, які є сумою векторів. Звертаю увагу на те, що три координати, тобто це десятий клас. Але принцип додавання векторів, які задані в координатах, нам відомий з дев'ятого класу. В десятому просто додається третя координата. Ну, я навіть тут буду розв'язувати. Якщо вектор С – це сума векторів А і Б, то координати вектора С ми отримаємо відповідним додаванням, додаванням відповідних координат. Залишилося подивитися, де воно є. Воно є відповідь Б. Отже, підводячи підсумок нашого невеликого першого ролику, який присвячений ен ем те двадцять третього року, розв'язуванням того варіанту, який нам наданий у звіті. Якщо підвести підсумки, ви бачите, що дуже прості п'ять завдань перший. І мені здається, що учні, які готувалися, мали б це розв'язувати досить просто. Поки що до побачення, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, зустрінемося у другому фільмі.